У долині зеленої трави жив гномик Трум. Він був крихітним, носив ковпак із дзвіночком і постійно намагався всім довести, що він теж важливий. От якби я був велетнем, усе б було б простіше, бурмотів Трум. І от якось він натрапив на справжнього велетня. Його звали Гуго. Він носив черевики, в яких легко вміщалися три гноми, і мав голос, як грім.
Пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам.
«Привіт, гноме!» – прогудів Гуго. «Ти не бачив мій дім? Я загубив його». Трум здивувався. «Як це загубив дім?» «Ну, він десь у лісі, але дерева всі однакові. А ти хіба не дивився, куди йшов?» «Ні, я просто великий і думав, що не загублюся». Трум усміхнувся. «А я маленький, тому завжди уважний». Вони разом вирушили шукати будинок. Гуго ломився крізь хащі, але нічого не бачив. А Трум уважно помічав: ось мох, який веде праворуч, ось сліди. І врешті-решт вони знайшли хатину велетня. Гуго зрадів. «Ти справжній герой! Просто я помічаю те, чого ти не бачиш», – скромно відповів Трум. «Маленькі очі теж велика сила». Велетень нахилився і подарував гномику горішок розміром з гарбуз. Відтоді Трум більше не хотів бути велетнем, бо він зрозумів – важливо не розміром, а розумом.